На Кредо була стаття про те, що деякі учні у Великобританії ідентифікують себе як тварин. У мене двоє дітей, сім і чотири роки. То вони іноді уявляють себе тваринами. То вони котики, то поні, то равлики. Така в них гра. Граються і в інші ігри, наприклад, в принцес, в дочки матері, в школу. Як ви думаєте, в таких іграх, де діти уявляють себе тваринами, є щось ненормальне? Чи, можливо, до якогось віку це нормально? В якому випадку це стає ненормальним? Дякую. Справді була в нас стаття на Кредо вже добрих кілька тижнів тому про те, що е, є таке явище, що діти себе уявляють якимись тваринами. Одразу скажу, що це зовсім не те, чим займаються ваші діти. Тому що ваші діти граються. Зараз я про ігри розкажу, далі про це буде мова. Проблема, коли вона є проблемою, є саме той випадок, коли діти не бавляться в тварин, а уявляють себе цими тваринами. Тобто вони є там тими котиками, песиками, рожевими слониками, там, акулами і так далі. Ось тут є проблема. Ця проблема, е, яка є далеко не грою, е, виникає саме з того, що от починається вся ця історія з гендерами. Не статтями. Там, де є він, є вона. Ні, з гендерами. Як це, коли ці всі гендерні е, е, значить, спільноти, так би мовити, здибаються десь, вони кажуть, я там е, Марія, займенник вона. Так зрозуміло, що якщо ти Марія, то ти вона. Е, ну, це не виникає ніяких питань, що ти вона. <laughs> Ну, бо ти Марія, ти жінка. Якщо ти жінка, то ти вона. Ні, бавляться ще з займенниками. Можливо, ви чули про ці історії. Історії абсолютно хворі, абсолютно неадекватні. Про це стало досить чутно і гучно, коли Джордан Пітерсон, якого ви знаєте, з його плюсами, з його мінусами, тому що є в нього досить велика історія про його книжки, які в нашому форматі були видані. Це дванадцять правил життя, потім друга частина, продовження. Перша біла, друга чорна книжка. Ви, скоріше всього, знали. Карти сенсу, не знаю, здається, українською ще не видані. Тобто про Джордана Пітерсона ви, скоріше всього, чули. І чутно про нього було саме через те, що він відмовився бавитися в ці ігри. Про те, що от, якщо це є хлопець, то в нього має бути займенник вона. Ні, якщо ти мужчина, хлопець, чоловік, то ти він. Він і крапка. Не хтось там невідомо хто. Не він, вона, воно одночасно, в залежності від дня тижня.
І дивіться, ця історія з цими гендерами, що люди уявляють себе то чоловіком, то жінкою, хоча, от скажімо, є жінка, але вона уявляє себе чоловіком. Або є чоловік, який уявляє, що він жінка. І ця сама історія продовжується до того, що от якісь люди уявляють себе, що от я там, наприклад, песик, або я там котик. І на повному серйозі, на повному абсолютно серйозі, ось на цих парадах, так би мовити, хоча ну, слово парад тут абсолютно не, не, не працює, тому що парад – це тоді, коли є якась перемога. Тут перемога над здоровим глуздом, тобто ну, це не парад, а ну, стидобисько, ганьба. Ну, вони кажуть, що ми цим гордимося, ну так, гордяться тим, чого треба було би соромитися, так, але коли людина засліплена власною дурістю, то вона тішиться від того, наскільки вона дурна, але це вже теж зовсім інша історія. Так от, і люди на повному серйозі себе уявляють якимись тваринками. І кажуть, що от я там песик, деякі люди роблять якісь там різноманітні операції. Скажімо, коли це просто забава, якийсь там маскарад, ну тут якби це одна історія. Але це перестає бути маскарадом, коли люди не просто там якісь лінзи вкладають собі, які можна вкласти, можна вийняти ту лінзу. Але тоді, коли люди на повному серйозі кажуть, що от я там змія, розрізають собі язика, роблять якісь там операції над собі, там видаляють собі там пальці, видаляють собі ребра, ще якісь там операції над собою роблять. Розумієте, це, це вже не просто люди сходять з розуму, коли там оці є дівчатка, які там в губи собі там щось накачують, розумієте? Ну тут якби в накачуванні губ в, в таких випадках є, є, звісно, свої плюси того, що це сигнал для чоловіків, що ну ось це треба обминати, це сигнал, так, це червоний маркер, <laughs> що з нею краще справу не мати, або ну ця людина досить легковажно до себе ставиться, тому краще з нею на неї час не витрачати. Але це зовсім інша історія, розумієте? Там не просто собі там губи чогось накачали, але люди собі якісь там роги пришивають. Ну і ці дурнуваті речі, вони, звісно, є. Так що те, про що ви питаєтеся конкретно про дітей, це зовсім інша історія. Тепер з цими різноманітними девіаціями, статево-психологічними різноманітними травмами ми закінчили, відсуваємо це на сторону, нас це не цікавить. Просто знаємо, що ну, от є різні патології, в тому числі і такі. Тепер повернімося до дітей з їхніми іграми. Ігри – це нормально. Діти повинні бавитися. Діти повинні бавитися в різні ігри. От, наприклад, ігри, ну, типу, наприклад, футбол, там, баскетбол, волейбол. Це командні ігри, які змушують дитину, ну, змушують, вчать дитину командної роботи, співпрацювати, які вчать не тільки витривалості, але розуміння ситуації, намагання передбачити якусь ситуацію. Словом, спорт – це насправді круто, не тільки для розвитку тіла, в нас, сподіваюся, ви дивилися етер з отцем Олегом Кобелем, який розповідав про спорт, і він як священник от саме цим питанням займається конкретно. Спорт – це класно. Далі, крім спортивних ігор, є ще різні ігри, там, не знаю, може бути якась там гра в слова, в асоціації. І це також прекрасно, коли в людей з'являється якась там фантазія. Далі дітки можуть щось там будувати, на піску можуть будувати, можуть там, не знаю, там з якихось інших підручних засобів щось там будувати, намагатися, не знаю, щось там бавитися в якусь скульптуру, замки з піску будувати, чи ще щось інше робити. Це правильно, це нормально для дітей. І тепер, от ви саме кажете про те, що дітки граються там в равлика. Ну, граються. Давайте спробуємо уявити, що відбувається з дитиною, коли вона, от, наприклад, там думає, що я там котик, песик, там. В цей момент дитина може розвиватися. Вона думає, ага, як каже котик, як каже песик, там гау, мяу, ну, наприклад, так. Ага, равлик. Равлик – це зовсім інша істота, яка десь там щось там вона повзає, в якої там пересування зовсім інакше, яка там ховає очі всередину. Діти намагаються таким чином пізнавати цей світ. Звісно, що для малих років, ви пишете про те, що там дитині чотири роки, для дитини, яка пізнає цей світ, вона вперше, можливо, в житті цього равлика побачила або помітила, або котика, і чому там котики відрізняються від песиків. І діткам це цікаво. Тому мені здається, що тут немає проблеми в цьому випадку, і навпаки дуже добре, коли діти бавляться. Ще мушу сказати про те, що для дітей, для дорослих також, але передусім для дітей, дуже важливо гратися не планшетом і не смартфоном. Мати е, тактильний контакт з тим самим котиком, з тим самим песиком, з качечкою, е, з пісочком, з якоюсь там дерев'яшкою. Розуміти, як виглядає фактура дерева, як виглядає фактура металу, чим відрізняється, скажімо, там один метал від іншого. Для хлопчиків це важливо, що, скажімо, до алюмінію магніт не кріпиться, і хлопчикам це дуже сильно цікаво. Діти розмовляють, висловлюють своє якесь захоплення. Дуже важливо, щоб діти не тільки, щоб, щоб діти максимально мало, а якщо можливо, то до дванадцяти років взагалі не мали контакту з смартфоном, з планшетом, взагалі зовсім. Нехай ці діти знають, що таке пластилін, нехай діти знають, що таке фарби, нехай такі діти знають, не знаю, можливо, що таке глина, земля, нехай щось там калабуцькають, нехай проводять час одні з одними, ви з ними проводьте час, покажіть їм, як, не знаю, там вареники ліпляться, як продукти <laughs> готуються, Можливо, вони зіпсують якісь продукти навіть, але нехай зіпсують, але нехай бачать, як цей світ влаштовано. Найгірше, коли дитині в руки дається тільки там мобілка, планшет. На і відстань, на і не чіпай, не займай мене, того що мама також хоче побавитися у планшеті, мама також хоче побачити, побавитися смартфоном. Ось тоді є насправді досить серйозна проблема. Сподіваюсь, пояснив, так що за ваших дітей я особисто би не переживав, хіба би ви побачили якісь там, не знаю, проблеми. Ці проблеми могли би проявитися тоді, коли ця дитинка весь час би казала, що вона равлик, або весь час вона там киця чи песик, але якщо вона там пробує наслідувати звуки якихось тварин, ну, це нормально для дитини. Як дорослі бавляться навіть з дітьми, так кажуть, як там скажи, як каже котик, скажи, як каже песик. І ось вони так повторюють. Думаю, так. Сподіваюся, я вас заспокоїв. Нехай Господь благословить вас і ваших діток.